У неділю 21 травня «Динамо» вп'яте в сезоні зіграє з луганською «Зорею». Двічі команди перетиналися восени – у чемпіонаті у вересні та у кубку наприкінці жовтня. У восьмому туру першості кияни поступилися. Єдиний гол забив Опанасенко на третій доданій хвилині. Матч 1/8 фіналу кубку був набагато результативнішим. В основний час на голи Гонсалеса та Циганкова гості змогли відповісти своїми двома м'ячами. А в овертаймі забивали лише динамівські латиноамериканці. Вдруге відзначився Дерліс Гонсалес і дубль зробив Жуніор Мораес. Наприкінці лютого матчем саме проти луганчан динамівці розпочинали весняну частину сезону. Тоді «Зоря» була конкурентом «Динамо» за місце у відборі до Ліги чемпіонів, та й після довгої зимової паузи ніхто не знав, що очікувати від суперника в офіційному матчі. «Зоря» на самому початку матчу відкрила рахунок, та динамівці ще в першій половині змогли зрівняти і вийти вперед. Забивали у білих футболках Гармаш та Бєсєдін. Для Дениса Гармаша весняна частина сезону стала дуже результативною. Саме він забив єдиний гол і в останньому поки поєдинку з «Зорею». Трохи більше місяця тому у Запоріжжі на Славутич-арені півзахисник вдало зорієнтувався у штрафному майданчику. Наразі у чемпіонаті залишилась єдина інтрига – хто займе призове бронзове місце у таблиці. У нашого суперника найкращі на це шанси. «Зоря» випереджає «Олімпік» на 3 очки, тож у матчі проти «Динамо» луганчани гратимуть у повну силу. А динамівцям після програного фіналу Кубку залишається тільки порадувати власних вболівальників хорошою грою. Отже, в неділю, 21 травня о 19:30 на Олімпійському матч 30-го туру чемпіонату України «Динамо Київ» – Зоря Луганськ.